Вітаю вас, дорогі! З вами Наталія Ворох. І сьогодні я хочу поділитися з вами практикою дозволення. Хто може дозволити мені жити і бути щасливою? Ніхто, окрім мене. Хто може мені дозволити проявлятися? Це я. Хто може мені дозволити говорити, мати свої почуття, ділитися ними? Це я. Як ця заборона приходить в наше життя? Це може бути ще в утробі матері. Коли мама чи хтось із дуже близьких родичів не хотіли нашого народження. Недозволення собі жити не дає нам проявити свою природу наповну. Я дозволяю собі жити. Дозволити собі жити – це означає для мене радіти, коли наступає новий день. Любити людей, бути собою завжди, подорожувати в різні країни світу, писати від душі, говорити в моменті про свої почуття, проявлятися вільно як оратор, співати на повні груди, радіти новому, мати свій улюблений власний простір, мати власний транспорт для легкого пересування по будь-яким куточкам світу, дарувати свою енергію тим, кого люблю, любити себе і бути уважною до себе, сидіти біля вогнища, плавати в річці. Дозволити собі жити означає для мене літати і махати крилами, радіти кожній миті.
Коли я дозволила собі жити, я бачу щасливу себе кожного дня, радісні усмішки навкруги, красу навколо, достаток в усьому для себе і для близьких, втілення мого проєкту «Розвиваюча школа для дівчат». Коли я дозволила собі жити, я чую сміх щасливих людей, себе і інших з серця. Я чую Бога і Його посил. Коли я дозволила собі жити, я відчуваю мурашки кожної миті від того, що я чую свій шлях. Я знаю, куди, для кого і навіщо. Мені було важливо дозволити собі жити, тому що Господь дав мені на це дозвіл і вклав в мене ті таланти, які світять людям їх шлях. Я жива, я – це я. Я дихаю. Хто ще виграє від моєї дозволеності? Це я. Це мої близькі, мої любі донечки, мій чоловік, моя мама, мій тато, мої вчителі, мої друзі і Господь. Кожного ранку я читаю собі це дозволення. І я запитую себе, а що сьогодні я можу зробити, щоб це підтвердити і втілити в життя? Задайте ці питання собі. Запишіть свій голос або напишіть в блокнот. І кожного ранку робіть цю практику. Мінімум 21 день. Слідкуйте за зміною свого стану, і ви побачите, як ваше життя почне мінятися з кожним днем. З вами була Наталія Ворох. Я бажаю вам жити наповну, дихати, творити, радіти, любити і бути собою.